Друзі, всім привіт! Попався ось такий екземпляр для збільшення ємності. Це в нас U P S, моделька V X дванадцять двадцять. Це залізофосфатний U P S на двадцять чотири вольта ємністю в шість ампер годин. Замовник попросив збільшити ємність. Спочатку була домовленість на тридцять ампер, в ітозі вийшло в нас взагалі п'ятдесят ампер. Елементи в нас Єва п'ятдесят ампер. Що тут цікаво? Стояли тут залізофосфати, ось такі, на шість ампер годин, тридцять два сімсот. Саме дивне, що вони, в них немає захисту по перенавантаженню. Тобто, як такового ключів взагалі немає. Звичайної Б М С. Тут стояла Б М С. Ось ця Б М С. Тобто, як ви бачите, силових ключів тут немає, як на звичайних ось таких Б М С або щось подібне. Але мікросхема тут використовується така ж сама, як на ось таких Б М С. Мікроконтролер там стоїть B M тридцять чотири п'ятнадцять. З цікавого, це те, що вона працює тільки на заряд і на балансир. О, був використаний а, сам контролер з активним балансиром А Н Т на п'ятдесят ампер е, з активним балансиром на один ампер. І були використані ось такого плану роз'єми. Так, зараз сфокусується. Ось такого плану роз'єми папа-мама. Моделька роз'ємів А С сто тридцять Y. Тому ось такі справи. Буду зараз це все збирати в корпус, упаковувати і відправляти замовник. А чому залишив я ось цей е, контролер? Тому що він реалізований на е, обратному зв'язкові по трьохпіновому конектору. І його, е, як таково обійти е, сенсу не було, тому що е, прийшлось би змінювати конструктиви в самому упсі. Тому вийшли з положення ось таким чином. Це в нас Б М С А Н Т з активним балансиром. Вона буде мати захист по силовій частині під час розряду. Також буде балансувати під час розряду і заряду. І е, для е, обратного зв'язку будуть використовуватися рідна Б М С.
Тому, я думаю, все буде працювати дуже чудово. Кому сподобалося відео, ставте <clears throat> вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Якщо комусь потрібна буде допомога, буде посилання на O L X або Viber, Telegram. Тому звертайтеся, з радістю допоможу.